Так, шановні родина, дорогі друзі, якщо коротко про зарядку. Артикул ось. Дивись, обіцяють буст режим 8 ампер сумою. Фінальна, поки що максимальна зарядка 24 рік по струму 8 ампер. Будемо пробувати Сіалет 3 ампер годинний. Так, ось. Дивіться, що ззаді нам обіцяють. Шостий місяць 23-го року, якщо що, самі можете пробити. Так, 3 ампера в режимі, коли не нажата кнопка, і до 200 Вт споживання, так? Так, артикул побачили. Виконано у нас пасивним охолодженням на резонансному блоці живлення. Суть, що резонансний. Тепер дивимося стандартна зарядка. Постійне свічення діода. Може навіть отак. Дивимося. 82 Вт, так? Добро. Нажимаємо світлодіодик, щоб синенький світився. Дивися. 160 Вт. Підросло. 160 Вт. Це тому зараз така потужність, тому що заряд завершується. Коли ти відключаєш, коли ти відключив акум, зарядка в черговому режимі, мізерне споживання. Ставив акум, він определяється. І пішло споживання в межах 3 ампер. Зараз побачимо на мультику, як він себе поведе. Має бути повне споживання зараз. Увага, мультик. Так, заряд поки що 63%. 63. Ну, 63 і плавне наростання. О, бачите, 80 Вт. Вмикаємо. Це наше турбобуст. Угу. Дивись. Бачиш, яке споживання. Ну, звісно, що з таким струмом вже 64 стало і буде далі і далі. 200 Вт не обманули. Резонансний блок живлення. Всередині пізніше покажу плату.